Надрокористувачі повинні платити законну ціну за користування земельними ділянками, де видобувається газ і нафта. Про це повідомила заступник голови обласної ради, очільниця фракції «Воля» Ольга Галабала під час засідання комісії з питань екології та раціонального природокористування облради.
Тобто вона працює на кілька областей, структура сама по собі досить що закрита. Тому, на мою думку, ситуація з надрокористуванням в області є катастрофічна. Викачують газ і нафту в величезних обсягах, платять фактично нічого. Якщо держава їх зобов'язує платити ренту, цю ренту вони платять і в величезних об'ємах, в області залишаються копійки.
На території Івано-Франківської області надано 156 спецдозволів на використання надр, з них 54 на видобування нафти та газу. Обласною радою спільно з фіскальною службою проаналізовано суму надходжень податків до обласного бюджету від даних підприємств за користування водою, газом, нафтою, корисними копалинами загальнодержавного та місцевого значення.
В форматі, оскільки найбільше питань з газом і нафтою є в Косівському районі, ми провели зустріч у четвер з районною державною адміністрацією, Косівською районною радою і сільськими головами Косівського району. Висновок є наступний, що фактично ніхто не сплачує податок за землю. Це є стандартна проблема, що надрокористувачі, як правило, користуються за актами землекористування, де платиться 1% земельного податку. Друга велика проблема, що вони платять земельний податок тільки за ці площі, де в кращому випадку платять, де знаходиться сама скважина. Це 2 сотих, там 3 сотки, більше чи менше, але є 300 метрів охоронної зони, і за цих 300 метрів охоронної зони ніхто ніякого податку не сплачується, хоча земля не може бути ніким іншим використана. Це є системна проблема всього Косівського району.
Ольга Галабала навела приклади по конкретних користувачах нафти і газу, які функціонують на території області. Зокрема, деякі з них, наприклад, Укргазвидобування сплачує 130 мільйонів гривень загалом податку. З них фактично усі кошти йдуть як рента до державного бюджету. Тільки 203 тисячі гривень залишаються у місцевих бюджетах, з них 93 тисячі – сплата земельного податку.
Є величезна проблема в Косівському районі і Яремчанській міській раді з Укрнафтою. В протоколі нашої зустрічі в Косові ми зафіксували, що було би добре запросити Укрнафту на засідання екологічної комісії і розглянути питання сплати земельного податку за Микулинецьке газове родовище. Тому що це те родовище, де Укрнафта податку не сплачує, де договори районна державна адміністрація до сих пір не може переоформити.
Обласна рада є відповідальна за погодження спецдозволів і надання гірничих відводів. Єдина структура, яка сьогодні займається контролем цих дозволів, є департамент геоконтролю Держгеонадр, який знаходиться у Львові та працює на декілька областей одночасно.
1 мільярд 967 мільйонів гривень, трошки більше.
Заступник голови облради переконана, що громадам потрібно діяти, інформувати геоконтроль про будь-які порушення.
З них в місцевих бюджетах, тобто в області,
Ця служба може штрафувати підприємства за недотримання норм законодавства. Суми штрафів є колосальні, з них 50% йде в бюджет місцевої ради.
район за районом, і там обласна рада має всі важелі впливу, тому що, окрім того, що ми надаємо погодження на дозвіл, обласна рада має право ініціювати призупинення будь-якого спецдозволу.
Хочу наголосити, що Нами, депутатами і членами екологічної комісії, не стоїть питання щось не погодити чи завалити якогось підприємство. Ми хочемо привести це у відповідні законодавче русло, щоб це платилося податки громадам, щоб